У доброго господаря кейс необхідних інструментів завжди під рукою. А якщо господар автомобіліст, до того ж батько родини, яка надає перевагу активному відпочинку, то в його багажнику обов'язково знайдеться компресор – пристрій, що дозволить без візиту в автомайстерню швиденько накачати шини, надувний човен, спущене велосипедне колесо тощо. Якщо ви поки не обзавелися цим корисним у господарстві інструментом, саме час оцінити переваги компактного акумуляторного компресору «Штіль».
Модель koa двадцять – абсолютно новинка в асортименті компанії «Штіль». Вона поєднує в собі функції компресора та пневматичного насосу. Цей універсальний пристрій спеціально розроблено для накачування шин, накачування та швидкого скачування предметів для кемпінгу, обладнання для спорту та відпочинку. Не забудьте підписатися на наш канал. Завжди можна повернутися до цього відео або будь-якого іншого огляду техніки «Штіль», щоб відновити в пам'яті тонкощі користування. До того ж, підписавшись, ви першими дізнаватиметеся про новинки сезону. Отже, модель koa двадцять. Завдяки компактним розмірам та мобільності компресор легко транспортується з місця на місце і дозволяє здійснювати навіть трудомісткі роботи з легкістю, заощаджуючи час і сили. До речі, всі комплектуючі та приладдя розташовані на самому компресорі, що робить їх зберігання ще більш зручним та продуманим.
У стандартний набір постачання входить напірний та об'ємний шланги, кілька перехідників для роботи з різними типами клапанів. Пристрій живиться від акумулятора системи «Штіль АЕС». Орієнтовний час безперервної його роботи становить двадцять три хвилини. Якщо у вашому арсеналі садової техніки є акумуляторна міні-пилка, мотоножиці, секатор або портативний пилосос, то немає потреби купувати батарею з зарядним пристроєм.
Акумуляторний компресор «Штіль коа двадцять» простий в експлуатації. Він може працювати в двох режимах, якщо вам необхідно накачати, наприклад, автомобільні чи велосипедні шини, які потребують точного тиску повітря, то на дисплеї оберете режим високого тиску з діапазоном аж до десять і три бар. У випадку з надувними матрацами чи іншим обладнанням для відпочинку краще працювати в режимі об'єму, який допоможе швидко заповнити повітрям об'ємні предмети.
Інтуїтивно зрозумілі кнопки дають змогу легко перемикати режими роботи та вмикати вбудований світлодіодний ліхтар, який освітлюватиме робочу зону в умовах недостатньої видимості. Завдяки верхньому розташуванню дисплея користувачу зручно контролювати такі робочі параметри, як заданий тиск і рівень заряду батареї. Надійне положення пристрою під час роботи забезпечують прогумовані ніжки. Таке покриття до того ж мінімізує вібрацію.
Компресор коа двадцять також має функцію автоматичного вимкнення. Тільки не досягається потрібний тиск, насос зупиняє процес накачування, і пристрій автоматично вимикається приблизно через п'ять хвилин бездіяльності. Це економить енергію і збільшує термін служби батареї. До слова, ви можете перевірити загальний час використання пристрою. Для цього одночасно натискаємо та утримуємо протягом трьох секунд кнопки плюс та мінус.
Акумуляторний компресор штиль коа двадцять – ідеальний інструмент для тих, хто шукає потужне, гнучке та просте у використанні рішення для накачування та викачування повітря. Новинка вже в Україні, зокрема у магазині «Добрий господар».